Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку в квартирі знайшли мертвого чоловіка. Дають сорок років гарантій на труби. В обласному центрі міняють три кілометри тепломереж. У центрі Луцька виявили автомобіль-смітник. Цієї ночі наші захисники знищили дванадцять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та дев'ять шахедів. З акваторії Чорного моря противник вдарив чотирма крилатими ракетами «Калібр» у напрямку Одещини. Три ракети збиті. Зі східного узбережжя Азовського моря рашисти атакували десятьма шахедами на південно-східному напрямку. Дев'ять збито. З Ростовської області окупанти завдали удару по Донеччині шістьма крилатими ракетами. Троє загиблих і троє поранених. Така попередня інформація про наслідки ранкового обстрілу Донеччини. У досвіта рашисти спрямували ракети по Краматорську та Костянтинівці. Дві людини загинули і двоє поранені у Краматорську. Одна загибла і поранена в Костянтинівці. Влучили окупанти у приватний сектор міст і завдали значної шкоди. У Краматорську вщент зруйновано щонайменше п'ять і пошкоджено зо два десятки приватних будинків. У Костянтинівці два зруйновані і пошкоджені п'ятдесят п'ять. Не менш складна ситуація на Одещині. Уночі ворог вдарив по Одесі чотирма калібрами. Троє загиблих і тринадцять постраждалих. Унаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджені бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Попередньо шестеро людей отримали поранення. Внаслідок влучання ракети у складське приміщення торговельної мережі троє людей загинули, семеро отримали поранення. Під завалами досі можуть бути люди. Крім того, під час сьогоднішнього ракетного удару по Одесі вибухова хвиля зруйнувала храм князя Володимира. Велика вода продовжує відступати від населених пунктів Херсонщини. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить два метри тринадцять сантиметрів. Це на тридцять два сантиметри менше, ніж фіксували вчора ввечері. Підтопленими залишаються двадцять вісім деокупованих населених пунктів.
чотирнадцяте нуль шосте двадцять третє. Вчора ми приходили, дивилися плавні ці щетини.
Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут та Бургунка. Загалом під водою залишаються три тисячі сто три житлові будинки. Протягом минулого дня вода відійшла від близько пів тисячі осель.
У Луцьку в квартирі знайшли мертвого чоловіка. У вівторок, тринадцятого червня о двадцятій нуль п'ять луцькі рятувальники виїхали за викликом на вулицю Дубнівську. В одній з квартир житлового будинку в присутності правоохоронних органів провели аварійне відкриття дверей. У квартирі виявили труп чоловіка. Цього ж дня о двадцятій двадцять три на вулиці Винниченка рятувальники ще раз допомагали відчинити двері у квартиру. Там перебувала жінка, яка потребувала медичної допомоги. Рятувальники через вікно потрапили в помешкання, відчинили двері зсередини, аби надати доступ медикам до потерпілої. У Луцьку вже два тижні триває ремонт головного проспекту. Частина вулиці перекрита, автобуси і тролейбуси мусять об'їжджати. Лучани ж здебільшого реагують спокійно, мовляв, потерпимо. Втім, як кажуть у міськраді, скоро квітка. Що вже зробили, що ще робитимуть і який вигляд матиме проспект Волі після повного ремонту, з'ясовувала наша знімальна група.
У Луцьку триває ремонт проспекту Волі. Відрізок дороги від вулиці Шопена до Київського майдану перекрили ще два тижні тому. Зараз тут кипить робота. Проводять підготовку до фарбування стовпів, зачищають болгаркою від старої фарби та іржі. Також облаштовують місця для зупинок громадського транспорту. В департаменті житлово-комунального господарства запевняють, що більша частина робіт уже зроблена.
Станом на сьогоднішній момент на проспекті Волі замінені інженерні мережі, тобто каналізаційні, водопостачання та інші, закладені резервні труби під кабеля, під газ, виконано інші роботи підземні, влаштовується бруківка як на велосипедних доріжках, так і на тротуарі, так само влаштовано нижній шар дорожнього покриття.
Наступний етап роботи – укладання другого шару асфальту, каже міський голова. Мовляв, якби не погодні умови, закінчили б раніше.
Для того, щоб покласти верхній шар асфальту по всій протяжності е, проспекту Волі, яка ремонтується, зокрема від вулиці Шопена до Київського майдану, нам необхідно три-чотири дні без дощів з хорошою погодою. Сподіваємося, що на цьому тижні нам погода дасть можливість завершити цю роботу. Після цього декілька днів необхідно, щоб асфальт постояв, якісь дрібні допрацювання, і на наступному тижні відкриваємо проспект Волі для проїзду.
Звістка про відкриття проспекту Волі, очевидно, тішить лучан, особливо старшого віку. Адже зізнаються, інколи таки важко добиратися до найближчої зупинки громадського транспорту.
Я проживаю на цій вулиці, я не можу добратися, особливо з важкими сумками. І доводиться дуже багато ходити. Одну зупинку вперед, щоб добратися сюди, і одну зупинку назад від сьомої школи. Особливо похилого віку, я не знаю, як люди справляються.
Да, трошки створює, бо немає руху транспорту громадського і приходиться на них спускатися.
Втім, більшість опитаних нами людей кажуть, що дискомфорт через ремонт дороги їм не заважав.
Мені подобається. Ну, Луцьк маленьке місто, що ж то пройтися.
тридцять хвилин і можна вже бути на тридцять третьому чи на сороковому.
Мені, мені ні. Я люблю ходити пішком. Мені ні. Дякую.
Ну, якось об'їжджаємо. Знаходимо там варіанти, там є там об'їхати. Якось знаходиться. А так, в принципі, може бути. Головне, щоб людям було добре. Там дещо потерпіти можна.
Втім, відкриттям проїжджої частини проспекту ремонт не завершиться. Роботи на тротуарах вистачить аж до жовтня, каже головний комунальник міста.
І докласти бруківку, посадити озеленення, встановити лавочки, урни, освітлення. Тобто фактично на ціле літо, на півосені там є робіти. Так.
Детальніше про озеленення та освітлення розповідає міський голова. Каже, що на проспекті посадять понад сто сімдесят дерев і майже чотири тисячі кущів, а на проїжджій частині нанесуть довічну пластикову розмітку.
Після цього буде розпочата робота з облаштування дорожніх знаків, нанесення розмітки. Разом з цим підрядник по освітленню зараз працює над реставрацією опор освітлення, облаштуванням лед-освітлення на, на дорожній частині. Незабаром буде розпочинатися встановлення світильників на тротуарну частину.
Точного часу закінчення всіх робіт чиновники не називають. Кажуть, багато чого залежить від погоди та ситуації в країні. Втім, мер запевняє, що до кінця року проспект Волі буде повністю оновлений. Для проїзду транспорту його обіцяють відкрити вже наступного тижня. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поблизу Луцька зіткнулись Б М В та «Фольксваген». Аварія трапилась учора на вулиці Ківерцівській у селі Прилуцьке. У результаті автопригоди постраждав сорокап'ятирічний водій «Фольксвагена», однак не госпіталізовувався. За кермом легковика Б М В перебував сорокарічний лучанин. Обидва учасники Д Т П були тверезі, триває слідство. У Луцьку водій з порушенням правил віз дітей. Патрульні виявили чоловіка, який перевозив одразу трьох дітей без автокрісел. Автомобіль «Мазда» поліцейські зупинили на вулиці Володимирській. Водій тримав малюка на руках і при цьому керував автомобілем. На пасажирському кріслі поруч з керманичем сиділа жінка, яка також тримала на руках дитину. А позаду перебувала ще одна пасажирка з дитиною. На чоловіка інспектори склали постанову за порушення правил перевезення дітей. Відзначу, використовувати автокрісло потрібно, допоки дитина не матиме ста сорока п'яти сантиметрів зросту. Далі можна пристібати дитину в салоні авто штатними пасками безпеки. Стара труба, по якій на проспекті Відродження у Луцьку людям подавалося тепло, тільки за останні три роки рвалася сім разів.
І найчастіше взимку. Результат – у домівках холодні батареї, а комунальникам доводилося щоразу через марслий ґрунт докопуватись до зношеного теплопроводу. Нарешті цю проблему вирішують, комунікації міняють на якісно нові, з якими ні тепловтрат, ні проривів не станеться щонайменше чотири десятиліття. Принаймні так обіцяють комунальники. Наша знімальна група бачила, як Луцьк готується до зими.
Ці труби лежать у землі і несуть людям тепло аж з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тепер, через півстоліття, їх замінюють. Якщо попередня тепломережа втрачала майже чверть тепла, то нові, так звані багатошарові і попередньо ізольовані труби не більше чотирьох відсотків.
Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля перинатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередньо ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат.
Роботи на проспекті Відродження стартували минулого тижня. Директор підприємства «Луцьктепло» запевняє, далі чекати не було як, адже старі труби рвалися і створювали величезні проблеми надто часто.
Роботи на даній ділянці тепломережі були розпочаті на минулому тижні. Підрядник виконав земляні роботи, дістав труби, які були у вжитку, і, відповідно, здійснив заходи з зварювання певної ділянки. Зараз будуть проходити випробування, ізоляція стиків і, відповідно, засипання даної ділянки тепломережі.
Нові ж труби виготовлені за сучасною технологією, мають кілька шарів теплоізоляції, завдяки чому практично не пропускають тепло, довговічні, міцні і стійкі до зовнішнього впливу.
Тепломережа стальна, яка експлуатувалася з сімдесят третього року, п'ятдесят років, в останній проміжок часу за три роки мали сім поривів. І навіть зараз безпосередньо перед початком виконання робіт був порив, через який частина споживачів була без гарячої води.
Якщо дозволять погодні умови, роботи на проспекті Відродження обіцяють завершити вже через два місяці. Термін великий, але й відстань немала.
Загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження тисяча вісімсот метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить десять мільйонів гривень.
Загалом до холодів у Луцьку комунальники обіцяють замінити три тисячі чотириста теплових мереж. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку примусово зняли вивіску з аптеки. В обласному центрі продовжують демонтовувати вивіски, які не узгоджені з Луцькою міською радою. Цього разу демонтаж провели у центрі міста на проспекті Волі. У комунальному підприємстві «Луцькреклама» закликають підприємців, а особливо виробників рекламної продукції, виготовляти та розміщувати вивіски лише після узгодження з департаментом архітектури, земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради і отримання відповідного паспорту вивіски.
У центрі Луцька виявили автомобіль-смітник. На вулиці Лесі Українки в обласному центрі припаркований автомобіль перетворили на нічліжку і стихійний смітник. У спільноті в одній із соцмереж просять допомогти знайти власника, адже, мовляв, поліція нічого зробити не може, бо авто не перешкоджає руху, а муніципальна варта не має відповідних повноважень. Відзначу, що автомобіль-смітник вже достатньо давно стоїть поряд з військовим шпиталем та міськрайонним судом. І станом на сьогодні принаймні сміття з нього прибрали. Тож, ймовірно, автомобіль-смітник тепер просто залишиться автомобілем-нічліжкою. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. І головне, бережіть себе й донатьте на зе ес у. До зустрічі!